Інтригу. В нас сьогодні 34-й подкаст. Сьогодні ми будемо говорити про фолоапи.
Угу.
Ми побачили з Антоном, що це, ну, не можу сказати, що це прям велика проблема, але це такий point, який важливий в процесі продажу.
Угу.
Він такий може бути вирішальним на деяких стадіях роботи з клієнтами. І ми бачимо, що селзи трошки не розуміють, про що саме, що таке follow-up. Ми маємо на увазі той момент, коли ви вийшли вже в call з клієнтом, поговорили, зрозуміли його запит, зробили йому proposal, вислали його і, ну, можливо, ви його презентували на call і, це, напевно, правильна історія, якщо ви його презентували на call і. І все. І клієнт думає, і що робити нам далі?
Да, разом. Та слухай, я думаю, навіть сейли розуміють, що таке follow-up. Вони просто не можуть, ну, типу, писати його. От. Немає їм що писати. Ти ж бачиш знов, скільки ми спілкуємось зараз там з сейлами та відділу, ну, керівниками, да, там, хедами наших відділу продажів, щоб щось їм здобути від там технічної команди як, ну, допоміжний input, це треба тиждень чекати їм.
Ну, по-перше, чекати. По-друге, не всі розуміють, з чого повинен складатися follow-up. І це перший point, який ми хочемо розкрити зараз.
Так.
Тому що по аналітиці там CRM-систем, там, що селзи пишуть, ми бачимо, що селзи пишуть, і чи сподобався вам наш proposal, коли ви можете до нас повернутися. Так ви передивилися наш proposal. І це вся варіативність follow-up у, яка може бути застосована селзами. Не всіма, але в цьому є проблема.
Слухай, є теж, да, така логічний такий, ну, типу, просто навіть, ну, типу, з логіки. Якщо в тебе стоїть там HubSpot Sales Widget, який дає тобі можливість нажати трек і глянути, чи відкрив лід, да, цей лист, або ні.
Угу. Так. Так.
Який сенс <laughs> писати такий follow-up, чи ти відкрив мій емейл? Ну, типу, це взагалі навіть смішно. Можна сказати, наприклад, чи у вас є запитання по бюджету, чи ви поспілкувались з вашою командою, які ви знайшли там, наприклад, за і проти, ну, типу, того, що ми вам запропонували, чи є сенс запропонувати вам наступну зустріч, щоб ми пройшлись по вашим питанням. Ну, тобто, з точки зору руху воронки, да? Ні, нафіг це писати, народ, ну ви чого?
Так, давай трохи зробимо такий екскурс.
в те, чого клієнти відпадають після proposal у. Ми думаємо, що, ну, не ми думаємо, а sales и думають, що типа, в них не було часу передивитися мій proposal, і вони до нас не повернулися, або були в них інші справи, і тут, якщо ми про себе нагадаємо, то вони до нас повернуться. Ні, друзі. Ситуація набагато складніша. В 90, запам'ятайте, відсотках випадків він не готовий купувати, тому що йому недостатньо про вас інформації. От то, що на зараз, на сьогодні ви зробили, там, intro call, потім proposal, і ви його відпустили, цього було недостатньо. І в той момент, в 90% випадків, він відчуває, що він не готовий рухатися з вашою компанією. Тобто йому недостатньо інформації про вас, про вашу експертизу і все інше. Він ще не готовий йти на ще один call, наприклад, третій або другий з вами, але йому недостатньо інформації. Задача вас там, в цих follow-up ах, дати йому цю інформацію. А ви просто стукаєтесь.
Так.
Ну що ви там передивилися? Ви передивилися? Та передивився я, передивився, вже 8 разів передивився, але я не впевнений. Я не впевнений, що хочу з вами рухатися далі.
Так, і насправді навіть на першому інтродзвінку, да, у нас був там минулий подкаст, до речі, це 34-й, а зараз 35-й у нас. Да. <laughs> Ну нічого.
Все, ладно. Припустимо, так, 35-й, да.
Да, факт в тому, що знов, якщо все складується з точки зору, ну, він клієнт нормальний, в нього є хоча б need, да, і ви як презентатор, ну, цієї там історії, що ми показуємо, що ми можемо робити там з такими там грошами, у любого клієнта нормального з'являться питання.
Так.
І от знов ми на днях презентували наш офер цієї UK компанії. Він скільки нам задав питань? Ну, 6 або 7, да? От десь там плюс-мінус. А що тут?
Наша... Так.
Да, а що це має? А по ціні? А як ви працюєте? А як то? А як там? А як там? Тобто ми, ну, закрили десь 70%. І інший він сказав: я хочу ще з вами поспілкуватись імейлом.
Так.
Я задам вам питання, які в мене, ну, недостатньо ви там розкрили. І ми продовжимо імейлом, тому що для мене це дуже важливо.
Супер. І от ми зараз, сьогодні, до речі, вислали йому те, про що ми спілкувалися учора ввечері. Він попросив отримати цей proposal там в PDF, це логічно.
Так.
Ми нічого не додавали до цього, тому що багато інформації вже було сказано, і proposal він такий великий, так мається на увазі, там багато чого включає, і тут вам нічого не потрібно додавати. А от наступного call у ще нема. Це от наша історія, про яку Антон зараз розказує.
І ми не можемо йому просто запитати через тиждень або там через 5 днів, там, ну що, ти передивився? Ні. Якщо він вже готовий, друзі, він вам прямо на call і скаже, як у нас було, що він готовий. Він каже: супер, який наступний step? Значить, ви відпрацювали в intro call і так, що він готовий.
Да, все зрозуміло.
Таке не завжди. Таке не завжди буває, але таке буває. І у нас було з клієнтами на call ах так. Але якщо він не готовий, друзі, оці 30%, які ви не дозакрили, ви повинні дозакрити інформацію, а не просто влучним, мається на увазі влучним follow-up ом, що ви його просто пушите на наступний step. Недостатньо просто пушити на наступний step. І от,
Да, не запушити ніколи.
да, просто він не готовий, тому що недостатньо, скажімо так. Тому давай просто sales и не розуміють, що ми тут маємо на увазі, чим треба фоллоуапити. От, друзі, от ви дивіться, у вас є проект, який потенційно може до вас зайти. Ви його вивчили, що в нього за запит. Ви вивчили, що він за клієнт, якого він рівня. Ця людина з вами була в call і, ви розумієте, за що вона відповідає. Шукайте в своєму портфоліо, шукайте в останніх ваших research ах, шукайте в ваших статтях, які ви в блозі постите, аналогічні кейси, де ви допомагали клієнтам зі схожими штуками. Це перші варіанти, які я вам накидаю. Показуйте йому це. Робіть це в follow-up ах. І тільки такі follow-up и, тобто, якщо follow-up без value, його краще не відправляти, тому що якщо вам нема чого відправити додатково, щоб він передивився, ну воно не зайде, ви можете його просто залишити, а просто такий бам-тук-тук, він не принесе результат. Давай подумаємо, що ще можна відправляти, цікаво, щоб клієнт міг це передивитися і переконатися, ага, хлопці тут розуміють.
Да, ну багато ще доганялок йдуть, ми щось комусь робили аналогічне, це дало такий impact, це був такий процес, це така команда працювала, тобто, ну, ми тобі додаємо trust у, бо ще, ну, ти правильно сказав на рахунок того, що це не зрозуміло, ну, чому не відповідає, да, якщо, наприклад, знов, ну, <laughs> я взагалі не, ну, я взагалі не розумію з точки зору того, що, ну, як sales менеджер може не дозакрити якихось питань на дзвінку, тому що, ну, це ж і є, ну, якось, ну, типу, роботою сейла з точки зору, <laughs> ну, дати цей контекст, да? А якщо, наприклад, sale чує або бачить, що, ну, клієнт, ну, взагалі там, ну, такий трохи дерев'яненький, ну, буває таке, да?
Треба запропонувати там ще наступний дзвінок з людиною, яка, наприклад, допоможе йому там технічно якось або додатково додати контекст. Але якщо ви, наприклад, відбулася така сесія, він слухав, слухав, слухав вас, слухав, слухав, слухав вас, потім ви закінчили свою презентацію, він каже: "Окей, no question". Ви кажете: "Супер, thank you so much". І далі у вас ну, підходить остання там хвилинка, да, закінчити дзвінок, ви кажете: "Ну, типу, як тобі сподобалось?" Він каже: Окей, good, good, good". І ви такі: "Ну окей, I will get back to you through там, типу, email або там LinkedIn, WhatsApp". І потім таким чином ви розумієте, що ви не знаєте the next steps. Да, і далі вам треба додавати оцей контекст, там, типу, додаткові case study, додаткова така інфа, яка релевантна його історії, його запиту.
Так.
Але знов, у більшості випадків це ви програли ліда на цьому дзвінку.
От я з тобою дуже згоден, якщо на call і, да, це попередній наш подкаст, тобто нема питань, то найбільша вирогідність тут, що нема інтересу. От якщо багато питань, то ми все правильно робимо. І я згоден з тобою, що ти сказав, що ідеальний кейс, якщо після proposal а, да, ми його презентували, є наступний крок як call, тому що в call і ви набагато більше можете зробити, ніж в ваших follow-up ах, навіть якщо вони несуть value, тому що ви не бачите реакції по follow-up ах.
Так.
Так, ви там щось трекаєте, можливо, він там, ви подивитесь, скільки раз він там його відкривав. Але тут от ми з Антоном зараз, ми один одного бачимо, ми бачимо емоції, які може бути викликати та чи інша інформація, і можна хоч щось зчитувати. Тому це ідеальний кейс. Але якщо він не виходить в цей другий call, вам треба його послідовно фоллоуапити з цим value. Аутстафери в вашому випадку можуть бути це перший profile релевантний, який, наприклад, є на bench і, ви можете його відразу показати. Ви можете показати там схожий проект, де ви сетапили таку ж команду, як показати timeline, наприклад, такої ж команди, ви засетапили в рамках такого, ви люди стартанули, працюють на проєкті, або це вже був проєкт. Варіативності тут дуже багато, але завжди ви повинні пам'ятати, що цей follow-up повинен відповідати на питання, що я можу йому відправити для того, щоб він зрозумів, що він хоче зі мною рухатися. От якщо ваш follow-up відповідає на це питання, можете його відправляти. Якщо не відповідає, думайте.
Так, ну, краще не відправити цей follow-up пустий, ну, типу, "Hello, how are you?" Ну, краще щось додумати там за тиждень, наприклад. У більшості випадків, навіть якщо сам <laughs> клієнт за вас додумав, він <laughs> через тиждень-два повертається сам з фідбеком. Ну, ніж ви просто його запушите, він скаже: "Блін, що за дурачки такі, ну, не можуть і питання нормально задати, і витримки немає".
Тут ти класний point затронув, який в нас теж був, і нам його питали. Тобто, дивіться, інтенсивність цих фоллоуапів до ліда після пропозала повинна бути йти приблизно в раз на тиждень. Якщо ви його залишаєте більше, ніж на тиждень, є велика вірогідність, що його це вікно можливості, воно закривається. Мається на увазі, він про вас забуде. Буде інший sales, який йому теж зробив proposal, щоб ви не сумнівалися, але він його буде планомерно, так, послідовно фоллоуапити. Це про інтенсивність. І ще один point важливий, який ми з тобою зараз вже затронули. От ми з тобою зараз так працюємо, що ми селзам рекомендуємо створювати ці систему цих фоллоуапів. Ну, як систему? Ми зараз дамо контексту тут заздалегідь. Мається на увазі, що от коли я останній раз в мене був процес повного циклу від initial контакту з клієнтом до закриття, я зрозумів, що завжди з колес це робити, ну, не дуже, не те, щоб зручно, просто ти витрачаєш на це час.
Угу.
Я, як sales, зробив собі таку систему, де я різні кейси в Notes накидав відразу, і в мене були по напрямкам. Наприклад, клієнт каже: ось це, що я можу тут запропонувати? Схожий проект, або, наприклад, там останній research, який ми зробили на цю тему. Ви, тобто, створюєте таку основу follow-up, мається на увазі, наприклад, вам маркетинг віддав там останній article на тему, що ми робимо, там, я знаю, Web3, наприклад, і так далі. Ви робите таку подводку к тому, by the way, передивись наш останній research на цю тему, ми тут засвітили деякі наші проекти, з якими ми працювали до цього, ось такий результат клієнти отримали. Все. І тут лінк іде. І цей follow-up, і коли його напишете: "Привіт, Джеймс, ну що, як тобі по бюджету, які є питання? До речі, подивись наш останній research на тему Web3, де ми тут зробили з клієнтами. Чекаю на тебе відповідь і скажи, якщо актуально, нам зробити ще один call". Все. І тут Джеймс отримує і розуміє, що це його тематика, що там за article, по що вони там наресерчили, і він починає цей evaluation. Дивиться, так, експертна думка людей, вони знають, про що вони говорять.
Ага, чекаю, ще не впевнений. Другий follow-up ви створюєте. Тобто вам таких привідів для follow-up у треба створити багато. Мається на увазі по різним напрямкам. Тут вам маркетинг дав, тут вам новий case studies у вас є з клієнтом, тут, можливо, у вас референс є від проекта, тут у вас є там новий кейс, будь-що. І це привод для нового follow-up у.
Отож, тому я ще що хотів додати, що, знаєш, <laughs> ну, два моменти. Я знову вертаюсь. Ну, тому що це залежить дуже від інтродзвінка, от як він пройде. Далі оці фолоапи або якісні, або взагалі, ну, неякісні. Перше, ви як сейли саме не зрозуміли, як ви провели цей дзвінок. Ну, у більшості <laughs> випадків, дійсно, ви ж кажете, прибігаєте потім до хеда або до CEO і кажете: все, цей лід мій, ми його закриваємо, все, питань немає, я очікую, там, умовно, через 2 тижні ми починаємо проект. От, але клієнт так не думає. Тобто є трохи тут такий mixed feeling. І друге, що ну, якщо клієнт дійсно вам не сказав the next steps на дзвінку, а ви його не перепитали the next steps, ну от скільки ми з тобою дзвінків передивились вже? Ну, дуже багато. І це у ці останні 5 хвилин, коли йде якийсь, типу, там summary confirmation, да? Типу, ой, ну як, ну що ми далі робимо? У більшості випадків сейли самі закривають отак оцей діалог.
Я не знаю, чому так. Можливо, вони паузи бояться, хвилюються щодо цього, але вони закривають це самі, не зрозумівши, що там наступним кроком ми робимо. А потім починається. Ну що там по відчуттях, закриваємо його чи ні? Так не може бути. Тобто нема наступного степу, нема розуміння, що це буде реально проектом, розумієте?
Да. Так, 40 хвилин ви там тараторили про процеси, як там те відбувається, яка команда працює, як ми бачимо цей vision, да-да-да-да-да, протараторили, потім такі, ну, типу, ну все, пока. <laughs> Ну, типу, знаєш, я свою роль як sale виконав все, ну, далі наступний дзвінок, що, які, ну, до мене питання, да?
Так.
От.
І так. І тут нас вже питали, от як ми думаємо, Антон, що ти щодо того, скільки разів ще після proposal а можна фоллоуапити, потрібно фоллоуапити клієнта, щоб зрозуміти, що вже не треба фоллоуапити?
На протязі місяці 3-4, ну, тобто, як ти сказав, Кожен тиждень по фоллоуапу, але сенсовному. І давайте так, якщо відверто, я теж питаю, там, якщо я бачу, що клієнт, наприклад, після презентації, ну такий, типу, питання не задає, щось так, ну, трохи скуксився, знаєш, як то кажуть. От, я кажу: а що, ви якісь ще, ну, розглядаєте офери? Ну, вам скільки часу треба на evaluation?
Мгм.
І клієнт, ну, якщо знов клієнт нормальний, да, ну, я маю на увазі, він вже трохи ненормальний, я маю на увазі того, ну, не да, тому що вам він питання не задає. А по-друге, якщо він дійсно шукає якийсь best fit для себе, він скаже: так, ну, я ще, ну, перевіряю, я дізнаюсь. І він каже відверто: ну, я думаю, там за місяць-два я знайду того, хто мені зробить там веб-сайт або апку, або ще щось, або аутстаф який закажу. І у вас тоді є параметри таймінгу. Ви тоді не робите з цього гарячку для себе. Ви його скажете, а якщо, ну, давайте так, вам інформації на даному етапі достатньо для прийняття рішення? Достатньо. Коли вас запитати або зробити вам ще там 10-15 хвилинний дзвінок і пройтись там по якимось там ще вашим питанням, якщо буде. Тобто, якщо від вас сейла цього не буде, ну,
А ще я от просто плюсую тут тобі сильно, да, але ще от я розумію, що все ж таки, от знаєш, дзвінок — це така дуже коротка все ж таки можливість поговорити.
проговоримо, да.
Це от ти, як ти його використав?
По душам.
Да, от, але є таке питання, яке дозволяє потім зрозуміти, в якому напрямку підуть твої фоллоуапи. Я завжди питаю, наприклад, окей, а могли б назвати там найкритичніші параметри, по яких ви зараз обираєте вендора? Він так замислюється і каже: ну, найважливіше для нас було б зрозуміти, що ці люди мають експертизу саме в цих проектах по фінтеку з цією payment-системою. Опа, я собі помічаю. І от я, знаєш, да-да-да, це ключова може бути інфа.
Ключова інфа, да.
Я розумію, що мої фоллоуапи, наприклад, там по грошах там якихось, або щось, вони не мають сенсу. Але якщо він називає там один-два параметри, до речі, я, знаєш, по моїй статистиці я помітив, що ніколи клієнти не кажуть, що ключовим параметром для них були гроші. Тобто, скільки це буде коштувати. Були, але це дуже рідко. Тобто, клієнт розуміє, що цей проект йому точно буде коштувати не $100, і це коштує грошей. Але ключовими параметрами це успіх цього проекту для нього. І тому він каже, наприклад, експертиза для нас супер буде важлива. Друге, наприклад, там таймінг, щоб ви це змогли зробити там за 6 місяців умовно і так далі. І я вже зрозумію на базі цієї відповіді, про що мені йому треба буде більше інформації. Тому що 30 хвилин закриваються, наприклад, а я не до кінця розкрив цю тему, а в мене є що йому написати.
Так, дружань, і знаєш, що мені ще так, ну, болить, що деякі сейли, як апріорі вважають, що клієнти у більшості випадків ну, думають, що айтішка – це якась там дешева історія. Ну, типу, знаєш, що можна там, я не знаю, аплікушку зробити за 500 баксів. Ну, взагалі таких, ну, як на мене, я не пам'ятаю, в мене був там один або два запити за всю історію. Ну, і я їх відносив просто до людей, які просто, ну, трохи, так скажемо, мають такі,
Не з цього, не з цієї планети, да?
да, космічні люди. Давай, да, космічні люди, да.
Ну да. Угу.
А всі інші, вони розуміють складність, по-перше, тому що айтішка преподноситься так, що це щось таке важке, просто жесть, і за це треба багато грошей ну, платити. І по-друге, всі розуміють, що, ну, зібрати апку веб-сайт – це ж така сама історія, як з архітектурою, архітектурне бюро. Ти приходиш, там з тобою працюють різні дизайнери, люди, архітектори, плани, графіки, це багато, ну, такої інтелектуальної роботи, і за це треба платити. Але ти прав, що в айтішки, що нас спасає як сейли? Тому що ціна там вже відносна, це друга або третя ступень прийняття рішення. Всі хочуть працювати просто з експертами, ну, з тим, що мене як клієнта зрозуміли вірно.
100%.
Все.
Угу.
І на цю вірність є відповідні люди, які, ну, прийдуть і зроблять, ну, мені роботу.
Да, жоден клієнт не прийшов до нас і не сказав: мені найголовніше, як менше грошей зараз в це вкласти, тому що це найголовніший для мене параметр. А хто там буде це робити, мені не важливо. Ніколи такого не було. Тобто вони приходили, вони розуміли, що вони точно в них є бюджет, ми не беремо ці астрономічні кейси космонавтів, але в них точно є бюджет, і вони хочуть зрозуміти, що за цей бюджет вони можуть знайти експертів.
Так.
І бувають такі речі, коли в них нема бюджету на таких експертів, і ви не match. Нехай шукає далі, ви його просто відпускаєте. Повністю не match по бюджету. І таке теж буває, це нормально. Але всі розуміють, що це не ключовий параметр буде в виборі вендора.
Так. Тому, підводячи, знаєш, там логічну історію цього подкасту, не пишіть фолоапи про бюджет, тому що, ну, бюджет це не є, ну, основною <laughs> темою фолоапу. Да? Ви можете підкреслити там, а у нас є така команда, у них такий бекграунд, вони робили такі проекти, на вашому проекті будуть працювати такі люди, продати команду, да, тому що ви будете працювати з такими людьми, тому що, ну, ви як sales, ви повинні доносити ну, логічну інформацію суттєво по запиту клієнта. Ви не можете, ну, типу, бути random sale ом, який генерує просто якийсь, ну, типу, random текст.
Так, супер.
Ну, дивіться, актуальність цього не менша, ніж побудова вашого процесу лідогенерації. Тому що якщо, наприклад, взяти вас як сейлзів, закриття deals, тих лідів, які вже opportunities або там проспектів, які є вже в пайплайні, це більш пріоритетна річ, ніж те, що ви закинете собі в pipeline. Ви зрозумієте, якщо ви більше закинете в pipeline, але не навчитеся закривати цих лідів, то вони просто пройдуть. Ну, ви не закриті. Тому це супер важливо. І це фінальна стадія. Це коли ви вже там будете його там до контракту вести. Тому зверніть на це увагу. Ми сьогодні вже багато з Антоном про це сказали. Думаю, що актуальність дуже висока.
<laughs> Напишіть нам свої улюблені фолоапи в коментарях. Типу, от як ви фолоапи робили раніше, як ви робите їх зараз. От давайте з вами такий, типу, comment challenge зробимо. А найкраще, якщо ми знайдемо коментарі, ми, може, вас і на нашу сесію, да, або на подкаст, або на сесію якусь там 30 хвилину, якщо у вас є якісь там острі, гострі питання.
Наш подкаст запросимо. Супер. Мені подобається. Напишіть свої найкращі фоллоуапи, тому як ви це робите. Прикольно. Ну, напевно, все, друже. Я думаю, що ми не будемо вже тут якось далі поглиблюватись, будуть ще запити, ми з ними попрацюємо. Але я думаю, що проблематику ми сьогодні розкрили. Дуже дякую тобі.
100%. Дякую тобі. І дякую селам. І знов call to action. Підписуйтесь. Чому, ви знаєте? Тому що, не підписавшись на наш канал і наш подкаст, ваші конверсії просто летять в трубу. Вони падають.
Так.
Шерте ці відео своїм хедам CEO, щоб вони приходили до нас на консалтинг, і ми вам допомагали будувати найкращі вороночки, от, допомагали вам з процесами. І коментуйте, якщо є питання. Ну і у вас є таке домашнє завдання закоментувати класний follow-up і далі прийти до нас на подкаст або на сесію. Виберемо найкращий.
Супер. Дуже дякую тобі. Давай. Поїхали далі працювати.
Да-да, давай.
Бувай, па-па. <laughs> Па-па.
<laughs> Па-па, па-па.
Давай.